У Луцькій міській раді на вимогу людей таки провели консультації з громадськістю по питанню прийняття бюджету громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Щоправда, початок зустрічі затягнувся майже на годину, оскільки за дивним збігом обставин саме у той час надійшло повідомлення про те, що приміщення міської ради заміновано. Допоки тривали заходи безпеки, під стіни мерії зійшлося понад сотню людей. Сам же мер Луцька Ігор Поліщук на зустріч з лучанами не прийшов. Тому про все доповідала заступниця мера Ірина Чебелюк та головна фінансистка Луцька Лілія Єлова.
Обсяг доходів на двадцять четвертий рік визначено в сумі три цілих сім мільярда гривень, в тому числі загальний фонд три мільярда, міжбюджетні трансферти шістсот двадцять п'ять мільйонів, спецфонд сімдесят чотири, бюджет розвитку чотирнадцять мільйонів.
Основне джерело наповнення шістдесят п'ять відсотків складає Пе Де Ф О. Однак через зміни в законодавстві бюджет Луцька недоотримає наступного року понад триста мільйонів гривень податку на доходи фізичних осіб з військових. Видатки становитимуть три і дев'ять мільярда, з них шістдесят сім відсотків – це захищені статті видатків, заробітні плати і комунальні послуги. На покращення матеріально-технічного забезпечення військових та заходи тероборони передбачили двісті п'ятдесят мільйонів гривень.
Проголосовано було на підтримку е, З С У п'ятсот мільйонів.
Не менше п'ятсот.
п'ятсот мільйонів плюс. І це чітко, слідкуємо за цифрами. Не в тому числі вільні, не в тому числі якісь інші, а було проголосовано п'ятсот мільйонів і плюс вільні залишки.
Однак у міській раді почали говорити, що мова йшла про частину вільних залишків.
Установити, що сума коштів, що буде виділена з бюджету громади на закупівлю дронів, тепловізорів, старлінків, зарядних станцій, оптичних прицілів тощо, становитиме не менше п'ятисот мільйонів гривень. Частина в бюджеті на двадцять четвертий рік, частина під час розподілу вільних залишків.
Чому не можна закласти в бюджеті п'ятсот, так як планували на З С У, п'ятдесят на ветеранський хаб, а не двадцять сім, вісім мільйонів на бюджет участі, а не один і чотири, як було оприлюднено? Чому не можна закласти п'ятдесят мільйонів на укриття, а не нуль, а все решта з вільних залишків? Чому не можна закласти ці кошти зараз в бюджет?
На створення обіцяного Ігорем Поліщуком ветеранського хабу передбачили лише двадцять мільйонів на реконструкцію приміщення. Ще тридцять мільйонів обіцяють виділити з залишків по результатах виконання бюджету міста за дві тисячі двадцять третій рік.
Вже десять років триває війна, і ця інституція мала вже бути.
І тому, типу, дуже важко, типу, чекати.
Для ветеранського хабу у нас є достатньо площі, яка буде виділена. Проект реконструкції має в собі містити конструктивні ідеї ефективного використання всієї наявної площі, яка є, другого поверху в тому числі. Відповідно, там має бути забезпечені всі вимоги Д Б М, доступу для людей з інвалідністю і доступність абсолютно буде забезпечена.
Люди, які прийшли на слухання, відразу ж зауважили, влада мала б оптимізувати витрати на благоустрій, витрати на інформаційну підтримку міської ради та фінансування муніципальної варти, а більше коштів спрямувати на облаштування бомбосховищ та допомогу військовим. За словами громадського активіста Сергія Рижкова, у час війни багатьом варто було б затягнути паски.
На Луцький замок ми знаходимо гроші, це як приклад. На квіти ми знаходимо гроші. Але ми не можемо, і такі тисячі питань, я можу це перечисляти. На муніципальну варту ми знаходимо, на зарплати з преміями. Ви кажете, немає зарплат? Немає. У нас заступник голови може бути і охоронцем, і водієм. Дивіться, вже знайшли на водія зарплати.
Однак заступниця міського голови почала настоювати на тому, що міська рада виділяє кошти. Однак через проблеми з проведенням процедур закупівлі вони не встигають їх освоювати.
На сьогоднішній день в жодного працівника міської ради не прописано в посадових обов'язках здійснювати закупівлі для військових.
А ще, за словами Ірини Чебелюк, одна з основних причин – відсутність фірм, які готові брати участь у тендерах на постачання тих же квадрокоптерів, еф пі ві-дронів та іншої допомоги для військових. В свою чергу Сергій Рижков каже, що в бюджеті можна було б знайти не лише двісті п'ятдесят чи п'ятсот мільйонів гривень на потреби військових, а цілий мільярд. Однак нині через сумніви та певну недовіру до міської влади ніхто не хоче працювати з ними, у тому ж числі і місцевий бізнес.
Ніхто не хоче до вас йти. Розумієте, бізнес не хоче співпрацювати владою. Чому? Бо тому що дзвонять, кажуть, відшийте на двадцять п'ять тисяч, міль-, двадцять п'ять мільйонів. І воно тепер в нього лежить. А що в нього лежить? Не підняття зарплати, вам П Д Ф О. Не, не сплачення кредитів, вам допомога від нього армії.
Зрештою, представники міської влади запевнили, що внесуть пропозиції та побажання громадськості у протокол зборів. Однак, чи врахують, буде відомо вже в середу. Адже саме двадцятого грудня Луцька міська рада планує зібратись на сесію, аби затвердити головний фінансовий документ Луцької громади на дві тисячі двадцять четвертий рік.